На огляді дійсно новий автомобіль. Це Toyota RAV4 24 року і пробіг 9 тисяч миль. Без пошкоджень, ідеальний Carfax, без подряпин. Що в ньому є? Є люк, навігація, камери 300 360 і крутий сучасний дизайн. Ходімо всередину. І так, салон цього японського красення. Я нагадую, що це гібридний автомобіль, дуже зручно, ергономічно все виконано. Класичне мультируль для Toyota, величезний дисплей, у нього є Android Auto, CarPlay, навігація, датчики сліпих зон, круїз-контроль. Тут також сидіння з вентиляцією та електрорегулюванням. Кермо у нас регулюється по висоті та вильоту за допомогою механічної такої кнопки, пам'ять сидінь. І ви можете бачити, що тут є огляд 360 і кермо з підігрівом. Є люк, який дарить водієві і пасажирам додатковий об'єм за рахунок світла. Давайте зазирнемо до задніх сидінь. Досить багато місця. Ви подивіться, скільки залишається до водійського сидіння. Пишіть у директ, якщо ви хочете таку саму автівку або щось схоже. Ставте плюс у коментарях, і ми підберемо для вас саме такий автомобіль. Краща ціна, краща якість, швидкість та надійність. Це все про W8 Shipping.